Хмельницький комфортний, із якісними дорогами, зручною інфраструктурою та великою кількістю зелених зон. Таким обласний центр повинен стати всього за кілька років, враховуючи, скільки коштів на галузь житлово-комунального господарства сьогодні виділяють з міського бюджету. 112 мільйонів гривень на ЖКГ додатково спрямують при уточненні бюджету, а це майже половина від цієї суми, що розподіляється.
Самі основні видатки будуть іти по дорогах, по капітальному ремонту саме доріг, так, і будуть йти видатки по закупівлі піщано-соляної суміші і підготовки до робіт в зимовий період.
Минулої зими на дороги міста комунальники висипали чотирирічний запас піщано-соляної суміші. Це рекордна цифра – 15 тонн. Такими ж обсягами планують поповнити запаси цьогоріч. Загалом у 2017-му станом доріг у міській раді переймаються неабияк. На поточний та капітальний ремонт автомагістралей знову виділять ще понад 40 мільйонів, аби завершити роботи на запланованих об'єктах. Додатково ще 7 мільйонів гривень передбачили на ремонт мосту, що на Старокостянтинівському шосе. Крім того, до кінця року зупинку, звану у народі «Електроніка», перемістять ближче до міського пляжу. Начальник комунальної галузі міста запевняє, невдовзі там розпочнуть робити заїзну кишеню. А ось обіцяну зупинку біля першої аптеки, що мала замінити нинішню в районі Юності, до кінця 2017-го хмельничани вже не дочекаються.
В цьому році не включено в бюджет, ми його відклали. Ми не знаємо поки що, як його там правильно варто зробити. Можливо, там треба буде і розширювати повністю дорогу на ту ширину. Цього року там не буде здійснюватись робота.
Не лише про зручне розташування зупинок думають, працюють над тим, аби ними було комфортно користуватися хмельничанам та гостям міста. Тож невдовзі у обласному центрі мають з'явитися чотири, так би мовити, розумних зупинки. Вона являє собою великий екран, на якому буде зображено розклад руху, маршрут, час прибуття громадського транспорту та іншу довідкову інформацію. Одну з таких поселять у самому центрі міста на зупинці «Ощадбанк». Наразі шукають обслуговуюче підприємство. Окрім дорожньої інфраструктури, великий ресурс спрямують на ремонт та утримання об'єктів благоустрою. Зокрема, 800 тисяч виділять, аби завершити реконструкцію привокзальної площі. Нині там уже встановили сучасну зупинку, до осені планують завершити із фонтаном та зеленою зоною. На таку ж суму дофінансують капремонт дендропарку. Ще 1,5 мільйони піде на будівництво велосипедних доріжок у парку імені Чекмана. А ось ремонти житлового фонду міста у другому півріччі коштами обділили.
Тому що ми плануємо з липня цього року вводити Програму співфінансування. Співфінансуванням будуть встановлені різні відсотки в залежності від складності, від ціни робіт і в залежності від віку житлового фонду.
Тобто відтепер міська рада покриватиме лише частину вартості ремонту, за решту платитимуть мешканці. 100% з міського бюджету виділятимуть лише на аварійні об'єкти.
Тобто якийсь балкон аварійний або якісь тріщини в будинках, які можуть привести до аварійних наслідків. Буде виходити відповідно комісія, буде робитися експертиза. Якщо то може привести до аварійних наслідків, то міська рада не чекатиме співфінансування, а виділятиме ті кошти. Таким чином ми плануємо у людей виховувати відчуття відповідального власника.
У міській раді сподіваються, така процедура активно знайде прихильників серед хмельничан по типу ще однієї міської програми з утепленням. Сьогодні бажаючих термомодернізувати власні помешкання є на 11 мільйонів. Ресурси на цю програму заклали в рази менше, тож при уточненні на це довиділять ще 4 мільйони. Усі крапки над «і» розставлятимуть депутати 12 липня у ході чергової сесії.